Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ви, може, спитаєте, що це тут за балакуча голова? Це я, ваша Наталочка з Запорізька, яка зараз мешкає в Турку. Що я робитиму? Учора я була у церкві і взяла собі от три пакети от такої вівсяної, борошна вівсяного, оскільки тут по 750 грам, як ви можете бачити. І вирішила я зробити вівсяне традиційне печиво. Зараз ми з вами це й будемо робити. Пробачте, трохи шарудить, поки відкрию оце пакет. Оцей трохи шарудіти мене дуже красиво, але прийдеться. Я візьму оце все борошно і висиплю сюди у такий той, ну ви поняли, коробок. Так, висипайся, висипайся. Висипається зараз. Тоді я, ось тут трохи в мене ще осталось, я не буду досипати до кінця. Чого не буду, бо мені ж треба насипати. Я беру таку чашечку, і зараз я собі насиплю у чашечку. Так, поставила в той. Я ж хочу один пакет такого борошна одіслати у Запоріжжя. Аня моя робить таке хороше вівсяне печиво і вчора пекла, і показує. Кажу, що ти мене дратуєш? І Ната пише з Італії: не дратуй нас, не дратуй. А вона дратує нас. Таке хороше, смачне робить. І я й зроблю по її рецепту. Я багато, у мене буде рецепт без борошна пшеничного, без борошна зовсім. Це я так трохи втрамбовую. Без борошна, того що, ну, хочеться традиційне печиво. Я не знаю, магазинське вони додавали той борошно пшеничне, чи не додавали, я не можу вам сказати. Не буду нічого казати, бо я не знаю. Отак от.
Отак от. О, все, сюди закрию цей коробок. Отак, пошти повний коробок. Отак от. І сюди його відставлю. Тут трошки насипалося, а я люблю, знаєте, сразу отак прибирати. Так що я отак сразу раз і оце все і приберу. Так, значить, показую далі. Отаку чашку ж узяла борошна, бачите, висипаю її сюди. Отой. Отакий кухоль здоровий. Далі що? Добавимо дрібку солі. Дрібку соли добавимо. А що це в мене мокра ложечка? Мокра не годиться. Це манюня, та, що чай пить, ложечка. Я тільки що помила посуд, ось другу візьму. Дрібочку солі. Ну, отак буде достатньо. Бачите, достатньо. Чого отак достатньо, я вам скажу, ну, може, ще трошечки. У мене ж буде тоє масло, воно буде в мене сольоне. Так що відкриваю шафу, ставлю назад. Люблю сразу, щоб порядок був. Далі що? Беру розпушувач фінський. Треба купити розпушувача, бо вже закінчується. Отак добавлю. Сюди. Це ми соєдиняємо сухі інгредієнти. Розпушувач у мене стоїть у цій шафі. Далі. Ванільний цукор. Небагацько, отак, пів ложечки. Додала. Так само стоїть у цій шафі. Це та шафа, що отут витяжка і шафа. Далі беремо здорову. Це тут в мене цукор, це китайська. Здорову ложечку беремо, додаємо отак, так, щоб ви бачили. Отак, одна ложечка і половина ложечки. Це достатньо. Чого так? Скажу вам зараз.
І ставимо на місто. Так, оце все зараз перемішуємо. Отака лопатка силіконова. Гарненько отак все перемішуємо. Хай воно тут все перемішається, перемішається. І трошки його відставимо. Так. Трошки відставимо його. Хай воно трошки тут постоє віддільно нам. Так, перемішали. Хай трошки постоє віддільно. Далі, що ми беремо? Ми беремо таку невеличку мисочку. Старенька вона, да. Беремо одну крашанку. Вбиваємо сюди одну крашанку. Вилочку візьмемо. Не шумить вам, ні? Не противно? Я буду тихенько. Розколотили. От. І додаємо отаке масло. Ось повна пачка. Додаємо. Скільки ми його додамо? Дивіться, одна ложка. Воно не заважить. Я не знаю, чи достатньо буде нам однієї крашанки. Ну, ми по ходу подивимося, бо Аня моя робить на дві порції, інколи на три порції. Так що ми зараз подивимося з вами. От. Це поки що три отакі ложки. І я вам казала, що небагато, зараз отак покладу і це приберу. Небагато, казала, покладу того цукру, бо я ще додам меду. Аня моя завжди додає мед. Додає мед, бо в нас же ж мед без... Це ні, це не запорізький мед. Це мене тут пригостила моя діаконі. От. А у Ані ж мед же ж безкоштовний. Тато ж Петя, він же ж хороший і багаторічний пчольник. Пчоли тримає. Дві отакі ложки поклала.
Зараз буду перемішувати, і там воно все покаже. От. Так що в них і майський отой перший травневий, от, і тоді всякий. Я люблю соняшниковий. Самий мій найулюбленіший мед — це соняшниковий мед. Ну, а знаєте ж, хто як любить, хто який любить. Отак, отставили. Отставили. І тепер давайте будемо все оце ми перемішувати добре. Оце масло оце, тоді крашенка і це б хорошо, бо так на міксері все перемішати, але в мене, по-перше, в мене є той, можна перемішати, але думаю, та ладно вже. Так, вручну перемішаю, тоді вже домішаю там у тому, у борошні. От. І оце моя Анічка пече. Я вам скажу, у мене дівчата всі такі рукасті. Всі. Аня пече оце і печиво, і таке, і слойки. А які вона багети робить, якби ви знали, і хліб на дрожжах, і на закваски. Це вона все-все робить, вміє і любить робити. Вона каже, ну, ви ж знаєте, вони ж живуть у як воно, прифронтовому місті Запоріжжя, да? Важке місто, дуже важке. От. Так, я розколотила вже, і тепер я ось розколотила, ось отак от. Ось. І тепер усе увілью усюди у борошно. І ви знаєте, оці вибухи, оці прильоти, оце все, воно так людям роз'їдає нервну систему, і кожен спасається так, як може. Вона спасається, ходить на тренування у спортзал, займається і спасається тим, що це робить всякі випічки. Вона і консервує, казалось бы, да, на що консервує? Вони ж живуть у тому котеджі. Вона садить і огірочки, і помідорчики, оці помідорчики чері. От. І додала все, і тепер будемо перемішувати. І подивимося, як воно і що воно. От. Але, каже, це моє саме найкраще, щоб я трохи нерви вспокаювала. Павлик мій теж готує, ну тільки він гриль готує. Дуже хороший гриль готує вліточку у дворі. М'ясо, риба, овочі. Оце таке. І Настюша у нас дуже така Хорошо. І багато робить випічки, робить всякі десерти, вона такі десерти робить. Закачаєшся. Ната теж робить, але Ната якось із дрожжєвим тістом на дріжджах не дуже, вона Массімо. Массімо у нас на такому тісті практикується. От. Так що він, якщо вона щось хоче, то він їй тісто замісить. Ну, у них там тістоміс, так що все по нормі поклав та й вже й готове. І давай ви той, виділуй. От. Вона штруделі робить, Ната. Ось недавно робила штрудель з вишнями і з яблучками. Яблучки зверху вкрасила, а вишні були всередці. Дуже показувала нам, дуже красиве, дуже таке хороше. Ну, от тісто вже от його ж не треба, воно таке ж м'якеньке, його не треба соєдинять. Ну, в смислі, соєдинять, то я вже його соєдинила, його не треба вимішувати так, щоб воно було забите. А зараз я його накрию і поставлю у холодильник, от, десь на півгодини. А тоді, вже як воно там в мене постоє півгодини, воно скріпчає. От, і тоді я вироблю їх, випечу, а тоді включуся і вам все покажу. Ото так, мої дівчатка. Так що тісто замісила. Достатньо мені тіста, мені не треба. От. На другий раз мені захочеться. Я колись робила, ще ми на тій квартирі жили. Я робила, так я робила і родзинки додавала. От, мені нравиться із родзинками. У мене є і горіхи, можна і горішки додати. Та все, що хочете, можна додати. От. І той шоколад он у мене лежить. Вчора в мене гості були, дівчата наші. Так я їх привітала чаєм, так, шоколад, печиво, от так. Отак от я пакета натягнула отак і поставлю в холодильник. Хай собі стоїть. От отак, хай тут воно відпочиває. А я отут зараз все приберу. І тоді зараз скільки у нас? Зараз у нас 20 хвилин на 10-ту. Ну, до 10 постоє. Тоді я вироблю їх. От, руки буду водичкою холодною змачувати.
Кільця познімаю, або олійкою, нема різниці. Застелю той противня, застелю пергаментом, повідробляю їх та й посадю туди в печку, як ото баба Яга, ота Івасика Телесика, хотіла в печку посадити, а він каже: "Та ні, розверни оце на оцю сторону". Баба розвернула, вона ото, отак, ото така здорова пательна, туди його вклала і хотіла його засунути, а він ніжками впирається, каже: "От бачиш, не заходе, не заходе ніяк. Розверни на другу сторону", вона розверне. Тоді, каже, опять не заходе, розверни на бік. А тоді він виплигнув і втік. Отак. Таку казочку мені моя бабуся розказувала, то: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка". Це маму приходили і казали: "Твоя мама прийшла, тобі їсточки принесла", а баба Яга зла така почула. От, і оце так стала кликати, Івасик приплив, вона його схватила і хотіла зажарити. Але ось вам. Це я вам вчора сказала. І ось вам. Це про мою рідну Україну, про неньку. Як би ви не хотіли її зажарить, як би ви не хотіли скорить нас, як би ви не хотіли поставити нас на колюшки, нічого у вас з цього не вийде. Бо ми, люди, зліплені з другого тіста. А ви хто? Лапатники. Лапатники. Отож правильно я дивлюся і кажуть, ось дивіться, президент Зеленський, да, приїжджає на всі такі мероприятия мирового значення, там, чи в Європу, чи в Америку, чи там у Турцію, куди хоче, їде, завжди одіває вишивану рубашку. Це символ наш, це сила наша. У кожному вишитому куточку, одному сантиметрі вкладена чиясь душа. І мрія, і надія до перемоги. Так само візьмемо і індійського президента. Або візьмемо оті, що ото у чалми надявають, там, чи Арабські Емірати, чи Оман, чи там ще там якісь такі всякі країни. Вони ж не соромляться. І з жінками, ті, що можна з жінками, жінки так, оті африканські, отак ото одівають, така чалма, тут так красиво накручено, плаття такі шикарні, розкошні.
На великі сходини державних персон приїздять. А ваша щурська порода чого не надіває лаптів, не надіває оту сорочку і не підпаясується отим вірьовкою, га? От скажіть мені, бо у вас нічого немає. Ви надівали онучі і плели з берези лапті. Ви ж лапошники, лапошники. От отак. Так що, ріднесенька, моя люба, моя нескорена, все буде Україна, все буде Україна. Ну, тісто стоїть, відпочиває, а я займаюсь домашніми ділами. Приборочку зроблю поки. Па-па!